Шановні учасники українських миротворчих місій, від щирого серця вітаю вас з Днем українських миротворців. Ризикуючи своїм життям, ви з честю виконуєте доручену вам відповідальну місію, допомагаєте гасити збройні конфлікти, утверджувати, підтримувати мир і налагоджувати життя у далеких країнах. Вашу витримку, високий професіоналізм і готовність захистити людей мирної праці завжди з глибокою вдячністю згадуватимуть у різних кутках земної кулі. Сьогодні, коли настав час захистити наш дім і нашу свободу, все українське військо стало миротворчим, і ваш внесок у відсіч терористам і загарбникам ніколи не забудуть нащадки. Щира подяка вам за відвагу, терпіння, стійкість і героїзм. Бажаємо вам та вашим родинам здоров'я, щастя, добра та миру. Вічна пам'ять українським солдатам і офіцерам, які віддали своє життя за мир. Слава героям-миротворцям! Слава Україні! З повагою голова міської ради Анатолій Белей.